Damn, B, you blessed up.
Hey, do you know get a flex?
Важливу роль у штаті Алабама відіграє автомобілебудування. У штаті працюють великі заводи провідних автовиробників, навколо яких сформувалася розгалужена мережа підприємств-постачальників. Значного розвитку також набула аерокосмічна та оборонна промисловість, особливо в місті Гантсвілл, що є науково-технологічним центром. Історично важливою галуззю для Алабами була металургія, зосереджена переважно в районі Бірмінгема. Хоча її значення з часом зменшилося, вона залишається складовою промислового комплексу штату. Також важливе місце посідають лісова, паперова та хімічна промисловість, які спираються на багаті природні ресурси регіону. Сільське господарство продовжує відігравати помітну роль в економіці Алабами, зокрема вирощування бавовни, птиці, сої та арахісу. Поряд із цим активно розвивається сфера послуг, транспорт і логістика, що підтримується вигідним розташуванням штату та наявністю морського порту в Мобілі. Символами штату є камелія, американський чорний ведмідь, великий окунь, жовтий молочник, пекан, гематит. Девіз штату «Ми наважуємося захищати наші права».